Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми приготуємо ось такий швидкий салатик до свят. Ось що нам знадобиться: пекінська капуста, яку я вже помила, прибрала білу тверду частинку, і в мене по вазі тут вийшло 300 грамів. Також із овочів знадобиться болгарський перець, виключно для кольору я взяла червоний, і огірочок свіжий. У мене був огірочок величенький, тому я взяла ось так половинку. В цілому середній огірочок потрібно. І якщо брати по вазі, то того і того у мене по 100 грамів. Також знадобиться 200 грамів будь-якої м'ясної нарізки. У мене це балик, 100 грамів твердого сиру. Для кольору також виключно я взяла петрушку, вже її подрібнила, і заправлятиму салат домашнім майонезом. Спочатку потрібно буде нашинкувати капусту. Розрізаю її ось так навпіл, аби було зручніше, і тоненько шинкую. Соломкою буду нарізати огірочок спочатку на кільця, а потім ось так дрібненькою соломкою. Також соломкою потрібно буде нарізати болгарський перець, теж ось такою бажано тоненькою. Тоненькою соломкою нарізаю м'яско і на велику терку натираю сир. До підготовлених інгредієнтів перекладаю петрушку, там трішки солі, можна і перцю додати, якщо хто любить, і майонез. У мене тут 2 столових ложечки. І перемішую. Ось буквально 10 хвилин і наш смачний салатик готовий. Залишається перекласти його у відповідний посуд і можна подавати до столу. А в мене на сьогодні все, і я всім дякую за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.